Добрий день, мої любі Терези! Вітаю вас на каналі Світле Таро. Мене звати Ірина, і я буду робити для вас розклад на наступний тиждень з 26 серпня по 1 вересня 2024 року. Розклад я буду робити на колоді Золоте Таро. Ще в нас є колода порад та попередження від Всесвіту і колода старших арканів, по якій ми подивимося, чи здійсниться ваше бажання і коли воно здійсниться. І так, починаємо. Покажіть нам, будь ласка, що очікує Терезів на наступному тижні з 26 серпня по 1 вересня 2024 року. Покажіть, будь ласка, що очікує Терезів на наступному тижні з 26 вересня по 1 серпня 2024 року. Події для Терезів на наступний тиждень. І так, покажіть нам, будь ласка, основну енергію тижню, наступного тижню. Що очікує Терезів в особистому житті? Що очікує Терезів в роботі, в фінансовому плані, здоров'я? Що порадує Терезів на наступному тижні? Що засмутить? Так. Наступна колода. Покажіть нам, будь ласка, пораду та попередження для Терезів на наступний тиждень з 26 серпня по 1 вересня 2024 року. Порада та попередження для Терезів на наступний тиждень. І так, порада для Терезів, попередження для Терезів. Покажіть нам, будь ласка, чи збудеться Терезів бажання на наступному, і коли воно здійсниться. Чи збудеться бажання Терезів і коли воно збудеться. Чи здійсниться бажання Терезів і коли воно здійсниться. І так, чи здійсниться бажання Терезів і коли воно здійсниться.
Все, починаємо читати розклад. В якості основної енергії тижня нам випала карта п'ятірка мечів. Ну, зараз можна очікувати неприємностей, фізичних та душевних втрат, небезпечних ситуацій, конфліктів, краху планів, судових розглядів та інших підступів долі, скажімо так. Але програна битва не означає поразки у війні. Зберіть у кулак сили і волю і сподівайтесь на прихильність фортуни. От, наберіться терпіння, сили волі і мужності та не піддавайтеся страху. І хоч обставини не на вашому боці, доведеться пережити поразку, і це ще довго приходити до тями. Ну, по цій карті уникнути неприємностей не вдасться. По-любому щось програється, якийсь конфлікт, якийсь втягнуть вас в якийсь конфлікт. Або заставлять змінити плани, або відмовитися від них. От, хоча, можливо, ви самі звалили на себе дуже важку ношу і тепер не впоралися з нею. От, зберіть у кулак свою силу волі і сподівайтеся на краще. От, по цій карті говориться, ну, як я її називаю, пірова перемога. Ну, як сказати, можливо, це ви, можливо, це вас перемогли, але задоволення не отримаєте не ви, не ті, хто переміг. Тому що дуже велика ціна, великі втрати, втрати авторитету, втрати поваги, дружби, підозрює ця карта. Так, переходимо до особистого життя. Це шестірка мечів. Шестірка мечів – це вирішення кризових ситуацій в сім'ї. От. І переход до кращого до кращих відносин. Якщо ситуацію все-таки не вдалося вирішити, партнери розходяться, ну, скажімо так, по обоюдному согласію. От, це ще може бути, як воно, внезапне кохання, коли ще у вас в душі не зажили рани від минулих кризисів. От. Одиноким рекомендується ходити на вечоринки, в гості, в якісь культурні мероприятия, спілкуватися з друзями, ваше серце зарубцюється і ви зустрінете свою пару. Робота, сила. Ой, сила говорить, наберіться терпіння, розширюйте свій інтелект. У вас є можливість стати сильнішим, наполегливішим та рухатись уперед, навіть коли шлях важкий. Сил вистачить. От, усміріть свій страх, свою невпевненість і дійте. Дійте. Керівникам, скажімо так, ця карта рекомендує бути тактовнішими у стосунках з підлеглими. От. Туз кубків, фінанси. Ну, це, скажімо так, вдалі грошові починання. Потім добре вивчені, прораховані інвестиції, які можуть принести в ваше життя багатство і довгострокове фінансове процвітання. Вдалі проекти, кар'єрний ріст. Якщо ви хочете взяти кредит, іпотеку, банк одобрить. Ну, краще все-таки посовітуватися з рідними, з близькими, ну, тому що кредит – це не кращі варіанти, як би мовити. Здоров'я, паж жезлів. По пажу жезлів здоров'я гарний, імунітет крепкий, активний, енергія життєва б'є ключем, тому бережіть, будь ласка, свої ребра. От. Синці, забої, як молодий, молодий гарячий хлопець. Він активний, він швидкий, тому Бережіть увагу, бережіть себе в такому плані. Будьте обережніші в русі. Порадує двійка кубків. Двійка кубків – це договора, це кохання. Можливо, ви в коханні переживете кризу, вирішите кризову ситуацію і з оновленими почуттями перейдете на вищий рівень своїх стосунків. От. Ну, порадує вас. Так, я дивлюсь, у вас в роботі ви повинні проявити над собою, зробити зусилля, щоб приборкати свої страхи, свої невпевненість. От. Що засмутить вас? Засмутить вас імператор. Імператор – це владний, сильний чоловік, який знає, чого він хоче. Він жорстко питає і жорстко керує в своїй, так би сказати, фірмі, системі, своєму цьому. Можливо, іменно вас буде він засмучувати на роботі. Жорстке, строге керівництво це буде вас засмучувати. Порада. Вчіться любити і приймати цей світ без умов. Не треба виставляти умови, треба любити просто так. І приймати світ і людей. Не займайтеся мазохізмом, не приносьте себе в жертву. Ось вам по карті сила теж так же ж. Получається сила і п'ятірка мечів. Не будьте жертвою, не те саме. Беріть, приборкуйте свої страхи і свої темні сторони і дійте. Як говориться, програний бій не означає програну війну. І так, давайте глянемо, чи збудеться ваше бажання. Імператор. По імператору бажання ваше здійсниться. Значить, виявіть цілеспрямованість, рішучість і бажання ваше здійсниться. Здійсниться у нас строго по плану, підконтрольно.
Отакий ось вам розклад на наступний тиждень, Терези. Дякую вам за увагу, бажаю вам успіху, а також бажаю, щоб все хороше обов'язково програлось, а погане програлось як можна більш безболісно. Дякую за увагу, до побачення.